вісімдесят гривень парковка час в ЦУМі. вісімдесят! Було п'ятдесят, це, це що, це вже взагалі? Я Міша, мені двадцять дев'ять років, працюю кур'єром болт фуд і сьогодні знову хочу поговорити з вами про гроші. Погнали! Відео, де я показую свою побутову техніку, набрало два мільйони переглядів. І найчастіший коментар: де ти взяв гроші? Я відповідаю, я їх не вкрав, я їх ножками отак накрутив, педалями за два з половиною місяці в болт фуді, розумієте? І найбільше, що мене дивує, що для наших людей посудомийна машина, сушарка і пралка досі якісь космічні речі. А я вважаю, що це взагалі мінімум, який має бути в хаті, розумієте? Я не знаю, що, що не так з вами, люди. Я працюю за тисячу гривень в день, максимум півтори. Очніться, одумайтесь, я не заробляю навіть п'ятдесят доларів на день. Пам'ятаєте, ото в дитинстві показували бідні країни, африканські, там, Індію, як вони за долар два в день працюють, ми з цього всього сміялися. А зараз що сміятися? Для людей виявляється, да, для мене це відкриття було, для людей виявляється тисяча гривень в день, це прям космічні гроші, я просто не знаю. Це тисяча гривень в день, це менше, ніж двадцять п'ять доларів, це взагалі не гроші. Мені двадцять дев'ять років уже, скоро буде тридцять осінню. А що я на тридцять років заробив? Подумайте, я машину за дванадцять тисяч доларів купив, унітарну рабовозку, примітивну. Що я там техніки напакував в хату, і цяцок накупив, і все, і більше нічого. Немає житла, за яке я ще не знати, скільки маю років свого життя продати, щоб мати геть повністю власне життя. І немає всіх інших благ. Взагалі нічого немає. Розумієте, раніше як було? Як було раніше? Якщо ти не, ну, з мізками, то ти все зробиш. І я все робив, і в мене була власна справа, і все росло. І вони всі перешкоджають росту, розумієте, тримають мене на тому самому місці, де я був. І навіть скотився ще нижче. Я не хочу нікого ні в чому звинувачувати, у кожного свій шлях. Ну просто я розумію, ну, скоро трицамба, а нічого капітально немає. Я задумуюсь, я задумуюсь, мало того, що я в рабстві і бізнес заглох. Ну а що далі, просто розумієте? І ну я так оглядаюся, оглядаюся, ну і ну, і все, отак тільки футболяй, і все. Я не розумію, хто наскільки ускладнив нам життя і чому. І справа, і справа не в тому, що там влада, от, чи якась організація суспільства, ні. Є щось більше цього. Я нікого не звинувачую, але є щось вище над цим, яке постійно мені закручує гайки. І це не моя лінія, не мої якісь властивості, розумієте? Я відчуваю на себе великий тиск постійно. Ось такі мої роздуми про життя. Вибачте, якщо грубо, вибачте, якщо когось образив. Ну просто, ну я чесно, ну я не знаю. Ну, що ви думаєте про ситуацію взагалі останніх десяти років? Можете писати в коментарях, я їх завжди всі читаю, не всім встигаю відповідати. Дякую за увагу.